Permit там стоїть 70 тисяч.
Дуже цікаве питання. Коля, скільки коштують permit и від міста, щоб побудувати один з таких будинків?
В Норсбруку десь на такий будинок там 6-7 тисяч square feet стоїть 15 тисяч доларів permit. Да? Тобто це не дуже дорого. Ми там, наприклад, зараз будуємо в Гленко три будинки. Да? Земля набагато дорожча, але permit там стоїть 70 тисяч. Да?
А в Лонгров, я знаю, ти теж будуєш там скільки?
В Лонгрові нам десь вийшло 45-50 тисяч.
Коля, взагалі, скільки часу зайняло отримати дозвіл на будівництво від міста?
Ми купили це ділянку як одну ділянку. Потрібно було такий процес, як поділити одну цю ділянку на 5 ділянок. Тобто нам це зайняло десь 8 місяців. І тоді почались ці всі permit и там на водовідведення. Зайняло до року часу. Плюс-мінус там десь 12 місяців ці всі 5 будинків построїть. І строїли ми це в один час.
Ну, але ж на це треба, напевно, велику суму грошей, тому що тобі треба зразу всі п'ять будинків вести.
Ну та ну в нас велика компанія вже.